Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Сашка! Очі Тетяни світилися від щастя. Я вагітна! Чоловік зрадів. Нарешті в нього народиться довгоочікуваний первісток. Вони були вже 8 років одружені. Давно настав час стати батьками, але все ніяк не виходило. І нарешті диво відбулося. Усю вагітність Тетяна почувалася чудово, до останнього ходила на роботу, щоб зібрати якнайбільше грошей на майбутнє. Розуміла, що на зарплату чоловіка утрьох вони не витягнуть. Олександр сам це розумів, тому постійно підшуковував собі підробіток. Нарешті довгоочікуваний малюк народився. Сина назвали Денисом. Жінка повністю присвятила себе дитині та облаштуванню домашнього затишку. Чоловік у той час, не покладаючи рук, працював, щоб у його сім'ї було все найнеобхідніше. Якось, прийшовши з роботи, Олександр впав на диван і втомлено сказав: «Як добре, що в нас одна дитина. Не знаю, як би ми впоралися, якби дітей було більше». На той момент Денискові було 2 роки. Він от-от мав піти в дитячий садок. Тетяна, зрештою, змогла б повернутися на роботу. Чоловік вже не міг дочекатися того часу, коли нарешті зможе відмовитися від підробітку. Адже робота забирала в нього дуже багато сил та часу. Дружина засмучено посміхнулася. «Коханий, в мене для тебе новина. Тільки не нервуй». Він зблід. «Щось сталося? З малим? З тобою?» Жінка підійшла до чоловіка, сіла поруч, обійняла. «Я сьогодні була у лікаря. Здається, у нас буде ще один малюк». Якби чоловік стояв, то точно впав би, але натомість просто знесилено відкинувся на спинку дивана. Дружина вирішила трохи підбадьорити. «Коханий, не хвилюйся, ми впораємося. Дениска вже досить дорослий, потреби не такі великі. До того ж після нього залишилося дуже багато одягу та іграшок. На цьому зможемо пристойно заощадити. Адже це таке щастя. Ми завжди хотіли дитину, а тепер у нас буде двоє». Олександр схопився за голову. Ще один малюк точно не входив у його плани, але ж не робити через це аборт. Взяв себе в руки, натягнуто посміхнувся до дружини.
Ти маєш рацію. Все буде гаразд. Разом ми впораємося. За 7 місяців у них народилася донечка Марійка. Тетяна розривалася між немовлям та старшим сином. Чоловік приходив додому пізно, зовсім знесилений, тому допомоги від нього не варто було чекати. Діти часто хворіли. Денис щотижня примудрявся принести додому новий вірус із садочка, і ще слабкий організм немовляти моментально підхоплював будь-яку заразу. До того моменту, як Марійка одужувала, її брат знову захворював. Здавалося, що нема ніякої можливості вийти з цього зачарованого кола. Тетяна вже мала дуже поганий вигляд. Останнім часом майже не спала. У донечки почали різатися зубки. Вона ніяк не хотіла злазити з маминих ручок. Дениска також вимагав увагу. Він вже досить вміло маніпулював маминими почуттями і до того ж ревнував її до сестрички. Жінка була нарозхват. Якось ризикнула попросити чоловіка про допомогу. Той не зміг відмовити, хоч і сам був втомлений. Бачив, що дружина потребує відпочинку. Вона зачинилася на 2 години в спальні, щоб хоч трохи подрімати, довіривши малечу їх батькові. Але діти, які не звикли до уваги батька, зовсім його не сприймали. Дочка весь час плакала, а син вередував, вимагаючи відвести до матері. Олександр не витримав. Розбудив дружину, яка заснула. Забери їх. Не знаю, що їм ще зробити, щоб їх істерики припинилися. І взагалі, я теж втомився. Працюю майже добу безперервно. А це тобі не підгузки міняти. Моя робота в кілька разів важча від того, чим ти займаєшся вдома. Тетяні було прикро чути таке від чоловіка, але часу і бажання лаятися не було. Мовчки взяла вже почервонілу від плачу донечку, пригорнула до себе. Вільною рукою обійняла сина. Добре, відпочивай. Я впораюсь. Все буде гаразд. Але з того дня все змінилося. Чоловік став якимось аж занадто дратівливим, міг навіть крикнути на дітей, а дружині постійно виговорював свої претензії. Через деякий час і взагалі заявив, що через постійні дитячі крики не може нормально відпочити. Було б непогано пожити окремо, щоб хоч трохи виспатися. Тетяна здивувалася. Чекай, але ж це і твої діти. Розумію, що вони можуть бути галасливими та нестерпними, але всі батьки через це проходять. Не можна просто так взяти та піти, бо вони тобі заважають.
Але ж я йду не назавжди. Проживу кілька тижнів у Петра в гуртожитку, потім повернуся. Петро був давнім його приятелем, з яким вони працювали разом. Затятий холостяк вважав за краще не заводити сім'ю і тим більше дітей. Саме йому Олександр виливав свої сімейні проблеми. І тоді друг запропонував тимчасово пожити в нього. Сашко подумав, що це чудова ідея, та й Тетяні буде легше. Не потрібно постійно стояти біля плити, готуючи йому їжу. Адже діти, та й сама жінка, їдять не так багато, як він. Але згодом передумав. Все ж таки вони сім'я. Як же можна жити окремо, навіть тимчасово? А при черговій сварці згадав про пропозицію товариша. Ти взагалі не цінуєш те, що я роблю для вас. Не розумієш, що якщо я знесилений, то не зможу вас більше забезпечувати. Що ви тоді робитимете? Тетяна була непохитна. Ми сім'я, маємо разом долати труднощі. Не можна при найменшому негаразді тікати. Ти батько, чоловік, маєш розуміти свою відповідальність. Його розлютили слова дружини. Значить, по-твоєму, я ще й безвідповідальний? Я взагалі-то був не в захваті, коли ти завагітніла вдруге. Забула вже? Це ти мене переконала, що ми впораємось. Тетяна теж розгнівалась. Ти так кажеш, ніби мені Марійку вітром надуло. Ми разом брали участь у цьому процесі, тож не треба перекладати все на мене. Чоловік розізлився вкрай. Я прийняв рішення. Обговоренню не підлягає. Як-ніяк я головний у сім'ї. Саме я вас утримую. Тому як скажу, так і буде. Жінка не могла повірити своїм вухам. І це говорить чоловік, з яким вона прожила під одним дахом понад 10 років. Ну і котись звідси, сердито вигукнула і замкнулася разом із дітьми у спальні. Олександр сподівався, що дружина все зрозуміє, буде його за ноги хапати, благаючи залишитися. А вона он як. Котися, каже. Так і зроблю, сердито бурчав собі під ніс, збираючи речі в дорожню сумку. Планував побути в приятеля тиждень-другий, але його відпочинок тривав довше за очікуваний. Олександр нарешті відчув волю, і вона йому сподобалась. Став висипатись, у вихідні цілими днями лежав на дивані, дивився улюблені серіали та фільми, в тиші та спокої.
Оце життя. Тепер я розумію, чому ти не хочеш заводити сім'ю, сказав одного разу Петрові. Той лише загадково посміхнувся. Холостяцьке життя – це мрія. Ніхто не пиляє, по дому не розкидані іграшки, дружина не вимагає грошей. Ти живеш в своє задоволення, витрачаєш гроші на себе, робиш, що хочеш і коли хочеш. Олександр зітхнув. Проблема в тому, що сім'я в мене вже є, і витрачати гроші тільки на себе в мене ніяк не вийде. Вся моя зарплата йде на дітей та дружину. Мені залишається лише мала частка. Петро засміявся. Значить, настав час все міняти. Дружини поруч нема, не зможе нічого витребувати з тебе. Нехай зрозуміє, як добре, коли ти поруч. Може, почне більше цінувати. В Олександра спалахнули очі. Знаєш, а ти маєш рацію. Потрібно показати їй, що на мені тримається сім'я. Петро поплескав друга по плечу. Ось побачиш, приповзе як миленька, проситиме, щоб ти повернувся назад. Їй доведеться вибачитися за те, що вигнала тебе. Олександр погодився з товаришем. Отримавши зарплату, скинув дружині на картку лише половину і почав чекати, коли вона зателефонує та проситиме ще грошей. Але ні через тиждень, ні через два, ні через місяць цього не сталося. Нічого, можливо, вона ще мала якісь заощадження від попередньої зарплати, тож їй вистачило. Але наступного місяця вона точно зателефонує, заспокоював його товариш. Але цього не відбулося ні через місяць, ні через два. Від Тетяни не було жодної звістки. Нарешті, через 6 місяців Олександр занудьгував. Він все ще любив свою дружину, і було сумно, що її немає поряд. Та й дитячий плач вже не здавався чимось страшним. Йому не вистачало постійних питань від допитливого Дениски та беззубої Марічиної посмішки. Знаєш, друже, я, мабуть, додому повернуся. З тобою добре, але сумно на душі. Хочеться до сім'ї. Не можу без них. Петро посміхнувся. Я знав, що ти слабохарактерний. Здався за першої ж нагоди. Тебе важко назвати чоловіком. Олександр скипів. Та тобі звідки знати, що значить бути чоловіком? Це нести відповідальність за тих, хто тобі дорогий. Це бути поруч і в горі, і в радості. Це не засуджувати і не дорікати, як би важко не було. Маю сім'ю, і вони мені потрібні. Сподіваюся, я їм ще теж. А таких, як ти, друзів, ще пошукати треба. Через твої поради мало не втратив найдорожче, що в мене є.
Він швидко зібрав свої пожитки, подався додому. Увійшовши до квартири, втратив дар мови. За його відсутності все дуже змінилося. Денис, щойно прийшовши із садка, допомагав мамі на кухні, поки та готувала вечерю. Хлопчик розважав молодшу сестричку, корчачи їй смішні мордочки. Тетяна весело співала пісеньку, періодично дивлячись з усмішкою на дітей. Олександр, не маючи сили підняти очі на дружину, увійшов на кухню. Привіт. Тетяна, побачивши чоловіка, завмерла на місці. Малий закричав: «Татко, татко прийшов!» І кинувся батькові в обійми. Чоловік притис сина до себе. Подивився на дочку. Та мовчки простягала до нього свої маленькі ручки, посміхаючись двома передніми зубами. Підійшов, взяв на руки, поцілував у щоку. Потім глянув на дружину. В його очах було стільки болю та смутку. Вибач мені, я був таким дурним. Жінка раптом усміхнулася. Я рада, що ти повернувся. Вечерятимеш? Олександр акуратно посадив дочку назад у стільчик, повернувся до дружини. Я так вас всіх люблю. Зрозумів, що ви найдорожче, що в мене є.